Доброго дня, глядачі та гості мого каналу. Сьогодні б я вам хотіла показати свою пальмочку Вашингтонію. Бо один з глядачів мого каналу писав, що вона, мабуть, уже давно пропала, так як про неї не було ніякого обзору після того, як я її пересадила. Ось до вашої уваги хочу показати, яке в неї шикарне листя. Бачите, яке велике? Ось моя ладошка. Отак. А воно набагато більше, правда, цей листок чомусь трошки засумував. Ось такі гарні в неї листочки. Цей листочок приходиться підпирати об стіночку, бо він дуже важкий, так як вріс цей листочок зимою, досвітлення йому не хватало, і черешок витягнувся. І через те листочок нахиляється, тому я підпираю його об стіночку. Цей листочок теж он дуже великий. Подивіться, який. Ось теж моя ладонь. Подивіться, який він величезний. Чомусь цей, правда, листочок трошки розірвався. Хочу розказати трішки про догляд за своєю Вашингтонією. Вона в мене росте у 8-літровому горщику. Зараз вона в мене стоїть на дворі. Ось у мене така сітка. По ній плетуться квіти, називається іпомея. І вона в мене тут стоїть біля порогу. Ось буде розкриватись новий листочок красивий. Старі листочки треба обрізати, як вони вже повністю зажовкнуть. Ось видно, що позалишалися пеньочки. За 4 роки потовщав стволик, дивіться, який він гарний, товстенький, розміром з цибулину невеличку. Також хочу розказати трішки про догляд. Поливаю я її по мірі підсихання ґрунту. Стоїть вона в мене зараз літо, вона стоїть на дворі. Я ж кажу, під оцим ось навісиком таким. Ось так воно стоїть. Стоїть вона в мене ціле літо, аж до заморозків. Також поливаю я її рідко, коли земля просохне. І частенько я її полоскаю теплою водою, роблю їй літній душ. Листя, як бачите, в мене гарне і блискуче у неї. Вона, може, то й не особо доглянута, але я вважаю, що їй всього достатньо. Купованими удобреннями я її не удобряю. Я роблю зелений настій, такий трав'яний чай. Кому цікаво, можете написати, я розкажу, як я його готую. Я удобряю всі кімнатні цвіти своїм таким настоєм трав'яним.
Земля у мене звичайна з огороду. Я бачу, що методів проб і помилок я зрозуміла, що Вашингтонії найкраще підходить саме земля з огороду. Нічого я туди не додаю, іноді хіба перепрівшого перегною і то, як він є. От такий у мене догляд і от така гарна Вашингтонія. Така пальмочка. Дивіться, які в неї гарні ниточки на листі. Вона мені дуже подобається. Так що ті, хто говорили, що вона в мене вже давним-давно пропала, то от моя відповідь вам. Вона жива і чувствує себе вона прекрасно.